Ну що ж, давайте подивимося, як змінюється ama Family Resort. Перша черга вже працює у тестовому режимі, і ми пишаємося тим, як виглядає фінальна концепція комплексу. А тепер про другу чергу. Тут робота кипить на всіх рівнях. Покрівельні роботи е, наближаються до екватора, утеплення йде повним ходом, адже важливо, щоб кожен будинок був теплим, надійним і досконалим. Паралельно завершується кладка стін. Ще трохи, і контури будівель будуть повністю сформовані. Вікна теж на фінішній прямій. Вже монтуємо рами та скління, а з них відкриваються неймовірні панорами на підйомник і гори. Це саме той вид, заради якого хочеться жити в Карпатах. Всередині теж багато змін. У коридорах активно йдуть роботи, встановлюємо гіпсокартонні конструкції та шпаклюємо стіни, готуючи простір до фінального оздоблення. Сходові марші набувають завершеного вигляду, їх облицьовують керамічною плиткою, що не лише естетично, а й довговічно. Кожен день наближає нас до моменту, коли ama Family Resort буде повністю готовий приймати гостей та дарувати незабутні враження. Залишайтеся з нами. Попереду ще більше оновлень та гарних новин.